Сьогодні слухала японського психолога, щоб ви розуміли. І він каже, я зараз розкажу вам правду, чотири правди про чоловіків, яких ніхто не знає. Але якщо жінки будуть про це знати, вони зовсім по-іншому будуть реагувати, щоб ви розуміли. Ну, думаю, що ж він там може таке цікаве розказати? Так ось, ну, це те, каже, ви навіть не підозрюєте, наскільки чоловіки бувають хитрими, тобто, наскільки вони оцінюють всю ситуацію. Перше, що, що він виділив, це те, що чоловік, коли зустрічає жінку, він все-таки оцінює її своїм поглядом. Він дивиться, якого вона статусу, як вона вдягнута, яка вона інтелектуально там розумна, наскільки вона нерозумна, скільки, як можна з нею скористатися, щоб ви розуміли. Тобто він це оцінює. І коли чоловік підходить до вас, то це не так, що як дівчата в омут з головою побачила і закохалася інтуїтивно, як, якимось чином. Ні, чоловік дуже добре оцінить ситуацію, чи по зубах йому ця дівчина, чи не по зубах, чи він може до неї підходити, чи не може. Так ось, оце те перше, що він сказав. Друге, що він виділив, це те, що чоловіки дуже як реагують на правду. Жінка взагалі завжди інтуїтивно відчуває, де правда, а де неправда. І коли жінка в своїх якихось підозрах каже про це чоловікові, наприклад, щось вона там відчула, то якщо це правда, чоловік зреагує дуже бурно. Тобто ви повинні поба- ви побачите його реакцію, він вау, він буде агресувати, він буде ще ж якось там реагувати. То ви повинні зрозуміти, що це все-таки правду ви сказали. Він зреагує і на неправду, але ця реакція вже буде така більш зглажена, більш виважена. Він може розсердитися, але не настільки багато. А ось коли йде дуже великий резонанс, то ви повинні знати, що це все-таки ви вгадали. Ваша інтуїція вас не підвела. І ну, третє, що він виділив, що чоловіки дуже швидко закохуються. Тобто розраховувати на те, що чоловік буде вірним там своїй дружині все життя, типа, ну, не варто, скажімо так, тому що вони все-таки мають такі, таку, таку емоцію, вони дивляться на різних жінок, і вони можуть все-таки частіше закохуватися. Це, звичайно, нас, як жінок, не радує, але разом з тим ми маємо про це знати. А ось четверте також мене трошки теж вразило, але цей, що немає наївних чоловіків. Тобто, коли ви бачите, що ваш чоловік такий там при зустрічі, він такий, ну, дуже вже паїнька, дуже він такий уже там е, тихий, скромний, з виду тихоня, він так дуже спокійно реагує, то ви повинні зрозуміти, це не тому, що він такий. Це тому, що в нього немає можливості в даний момент проявити себе по-іншому. Чому ми бачимо, що чоловіки багаті, впевнені в собі, вони вау, ви їх прям бачите, відчуваєте. І ви бачите таку тихоню. Так ось ви повинні зрозуміти, що ця тихоня обов'язково проявить себе, як тільки в неї з'явиться оця можливість. І це дуже добре прослідковується, коли чоловік із тихого і такого покладістого за якийсь період, там, коли сім'я прожила десять-двадцять років, якісь здобулися статки, якісь здобулися це, і жінка бачить, що це вже зовсім інший чоловік, що це не той тихоня, який у неї був, і не та людина, яка була, тому що вже він проявив свою ось цю сутність. Тому дуже уважно дивіться на, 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 на людей, на тихонь, які поряд з вами, тому що це не вони тихоні, вони не такі, насправді вони проявлять свою сутність, як тільки у них з'явиться ось ця можливість, впевненість. Це дуже часто також прослідковується, коли чоловік приходить бідний в сім'ю там, або бідна сім'я, і вони двоє досягають щось там цей. І чоловік змінюється, змінюється тому, що вже з'явилася можливість, з'явилась оця е, така сила, він свою силу вже відчув, тільки тому, що змінилися обставини, щоб ви зрозуміли, поряд із цією жінкою. Е, тому що вам із цього зрезонувало? Ось, наприклад, мені зрезонувало майже все, бо тому що воно все цікаве, а вас що найбільше, ну, можна сказати, зацепило? Напишіть мені в коментарях, мені дуже цікаво, хто як зреагує на це відео. Це, ну, це розказує японський психолог. Це, він каже, я вам розкажу всю правду про чоловіків. Мене прям, мені захотілося з вами поділитися, тому я чекаю від вас відповіді, все-таки, що ж вас зацепило в цьому відео.